Вітаю! Сьогодні ми готуємо з вами український борщ. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розповісти вам цікавий факт. Борщ готували з часів Київської Русі, проте тоді він відрізнявся від сучасного, адже помідори і картопля з'явилися в Європі значно пізніше. Основу борщу раніше складали буряк, капуста та інші овочі.
Починаємо готувати. Звісно, спочатку ставимо варити м'ясо. М'ясо готується довго, тому наступним кроком буде підготовка овочів. Перед вживанням фахівці радять якісно промити овочі, тому миємо. Овочі готові. Переходимо до наступного кроку – нарізання. Нарізаємо картопельку. Ну а поки я ріжу, хочу розповісти вам ще один цікавий факт. Рецептів борщу нараховують понад сімдесят варіантів, які відрізняються в залежності від регіону України. Наприклад, полтавський борщ містить галушки, чернігівський борщ – сушені гриби, а гуцульський – квасолю та навіть копченості. Картопля нарізана та вирушує за м'ясом. Додаємо трохи води і вперед. Наступний, один із головних наших кроків, буде підготовка та приготування засмажки до борщу. Тремо моркву, але не кладемо на пательню. Готуємо далі. Нарізаємо лук, але бережіть очі, він може кусатися. Нарізаємо та слухаємо ще один факт про борщ. Борщ має таку вагу в українській культурі, що навіть з'явилися спеціальні дослідники, які вивчають його історію та традиції. Багато українських кухарів зберігають родинні рецепти, які передаються від покоління до покоління. За українськими традиціями борщ готували не лише в будні, а й на великі свята – Різдво, Великдень, весілля. Це була своєрідна кулінарна молитва, адже кожен інгредієнт борщу мав свою символіку. Ставимо на вогонь та вирушуємо далі. На розпалену пательню наливаємо масло та кладемо спочатку лук. Ну а поки лук смажиться, слухайте ще факт. Ідеальний борщ готується на другий день. Зазвичай кажуть, що борщ стає смачнішим, коли він настоявся хоча б добу. Тоді він всі смаки інгредієнтів краще поєднуються, а аромат стає насиченим. Я вас вітаю! Ми вже близько до фінішу. Тепер ми смажимо моркву, буряк та додаємо томатну пасту. Відкрию вам таємницю, це саме те, що робить воду червоною. Ну а поки цей весь процес робиться, слухаємо історію борщу. Історія борщу сягає часів Київської Русі. Перші версії страви з'явилися приблизно в чотирнадцятому-п'ятнадцятому століттях, коли головним інгредієнтом став буряк, що дав борщу його характерний колір. Спочатку борщ варили без картоплі та помідорів, які з'явилися в Україні лише в вісімнадцятому столітті.
Рецепт борщу поширювався й видозмінювався в різних регіонах, в кожному з яких додавали особливі інгредієнти, як от гриби, квасолю чи галушки. Сьогодні борщ є символом української ідентичності, і в дві тисячі двадцять другому році його визнано культурною спадщиною України ЮНЕСКО. Це рішення ще більше підкреслило, що борщ – суто українська страва, попри спроби інших країн привласнити його собі. А наша засмажка вже готова. Ми додаємо її в кастрюлю та майже готова. Наступний крок – це додавання капусту. Додамо її десять хвилин і вимикаємо. Чекаємо під півгодини та насипаємо собі в тарілку смачнющий борщ. Бажаю вам смачного!